Олена для пересування містом частіше користується тролейбусами. Говорить, їздить маршруткою до тих районів, куди не може дістатися електротранспортом.
На мій погляд, все нормально, доволі багато і не такі заповнені, людей не так багато в місті.
Скажіть, а ціна маршрутки, тролейбуси ви, е, влаштовує?
Ну, і ма- тролейбус безкоштовний, я думаю, для пенсіонерів це великий плюс. Ну, а десять гривень, так як зараз ціни дуже високі на пальне, то зазвичай, я думаю, що це доволі нормально. Дай Бог, хай буде хоч так.
Тролейбусом. Проїзд безплатно. І для пенсіонерів, для всіх. Дуже часто, дуже добре, кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Дуже удобно. Жаль тільки, що по Перекопській не ходять. <laughs> Там зараз дуже, дуже опасно.
Слабо ходит э, график маршрутки, но, честно говоря, сейчас у нас и людей в Херсоне мало.
Взагалі вісім маршрутів. На зараз достатньо. У нас у середньому кожен день виходить десь тридцять чотири тридцять вісім автобусів. Останній автобус йде з кінцевої зупинки у шостій годині.
Тимчасова виконувачка обов'язків директора комунального підприємства «Херсонський комунальний транспортний сервіс» Альона Капусняк розповідає, автобуси в Херсоні працюють до дев'ятнадцятої години. Зараз в автопарку підприємства налічується шістнадцять одиниць техніки. Також залучають ще двадцять дев'ять приватних транспортних засобів.
На сьогоднішній день в нас працює сто двадцять п'ять чоловік. Співробітників вистачає, тобто штат заповнений. От, всі працюємо. Частково залишились водії, які працювали ще до війни. Є часть, частина, яка вже прийшла після деокупації. Є забезпечення бронежилетами та касками. На зупинках в таких районах, як Кіндійка, Антонівка, у водіїв є розпорядження не затримуватись довго.
Здесь здійснюється технічне обслуговування номер один і поточний ремонт тролейбусів. От це зараз тролейбуси стоять на ремонті, вот, которых, значит, слесаря обслуговують. Ну, вот там дальше еще один. За смену робочу обслуговуємо сім-дев'ять тролейбусів.
В парку підприємства «Херсон-Електротранс» на балансі п'ятдесят п'ять одиниць техніки, але десять з них пошкоджені через російські обстріли та відновленню не підлягають. сімдесят відсотків рухомого складу мають вік тридцять і більше років. З тих, хто працював на підприємстві до повномасштабного вторгнення, залишилося п'ятдесят три відсотки, це сто п'ятдесят три людини, розповідає директор Петро Дементьєв.
Всі водителі і контактники, які виїжджають на лінію, мають Відповідний захист, тобто бронежилети, каски, от, тобто ми їм роздали, тобто вони обезпечені цими засобами. Ми можемо забезпечити двадцять вісім тридцять тролейбусів на лінії. Ну, зараз це не потрібно, враховуючи те, що людей значно менше в городі. То, що ми випускаємо на лінію двадцять два, обезпечують повністю перевезення мешканців Херсона.
Для того, щоб обслуговувати ту кількість жителів, яка залишилася в місті, громадського транспорту вистачає, розповідає заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
Технічний стан нашого транспорту наразі такий же самий, як і стан міста, яке постійно під обстрілами. І ну, комунальні підприємства, вони ну, постійно цей йде ремонт технічних засобів і ну, через якісь негаразди з технічним станом кількість автобусів значно не зменшується та тролейбусного парку. Потреба є в транспортних засобах, в автобусах середньої пасажиромісткості, потреба є також в оновленні тролейбусів і потреба є, це можливо буде не зараз, а найближчими часами, це не в оновленні, а мабуть у повному відновленні тих контактної мережі тролейбусної лінії, яка країною-агресором майже вщент зруйнована в певних районах нашого міста.
Через небезпеку щоденних обстрілів на даний час громадський транспорт не курсує в районах, наближених до Дніпра. Не їздять і до Нафтогавані, обмежений рух транспорту в напрямку Антонівки.
Були запити щодо додання одинадцятого тролейбусного маршруту. Наразі він працює, на маршруті дві одиниці техніки, він є. Вийшло з роботи приватне підприємство, яке обслуговувало тридцять четвертий маршрут. Наразі, крім цього, більшість заявок у нас по двадцять дев'ятому маршруту. Ми в цьому напрямку працюємо з приватними перевізниками для того, щоб їх залучити на цей маршрут.
За кошти міського бюджету придбали два нових автобуси, які працюють на більш затребуваних маршрутах, говорить Орєхов. Наталія Тимофієва, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.